Репортаж третій. Е, із Хіміка на Роменську і на... Так, на Роменську і сторону автовокзалу вже ходять дофіга маршруток, ну, вибірково. Напевно, водії не стрималися і треба заробляти гроші, треба зарплату і так далі. Коротше, самі нажирніші вирішили ганять. Я так розумію. На Горького в сторону Веретіновки, точніше Тополянська, їздить тільки восьмерка. Регулярно. Значить, в центрі їздять такі маршрутки, е, деякі маршрути за номером тринадцять, п'ятдесят п'ять, п'ять і ще може якась. Ну от і все. Більше других не бачу. Тут пусто пустінь. Люди стоять, терплять, тролейбусів багато, правда багато вже, і ще раз повторюю, з сторони Хіміка е, завертають вже в депо тролейбуси. Двойка, чотирнадцятка їздить на сторону Петропавлівської. Такої не бачив раніше. Тут своїх вистачає, дванадцяту відправили сюди. Номер дванадцять тролейбуса. Ну нічого, люди стоять, терплять. Походу, вони можуть добратися без маршруток за три гривні, а за два було б якось легше. Ось така ситуація в місті Суми на четверте грудня дві тисячі чотирнадцятого року. З вами був ваш кореспондент Шеврон. Будь ласка, дякую за репортаж і, будь ласка, за перегляд.